Що стосується укриттів, то така ж була проблема, як і у Києві, але ми цю проблему вирішуємо таким чином, що по кожному дому є головний, у якого є відповідні ключі від приміщень, які є і служать укриттями, і люди знають, хто це. Крім цього, є такі таблички, які показують, де укриття, як туди можливо добратися, де найближче укриття. Крім того, ми розробили таку мапу, яка інтерактивну мапу укриттів, і люди це теж знають і можуть скористатися у разі необхідності. Крім цього, у нас є 135 укриттів в школах. Люди теж можуть користуватися цими укриттями. Метрополітен – це головне укриття, яке є в місті Харкові. І хочу нагадати усім, що після 22 лютого минулого року, 2022 року, 150 тисяч мешканців міста перебувало в укритті в метрополітені. Ми зупинили транспорт, роботу метрополітена, підігнали состави метрополітена, і потяги служили теж укриттям в станціях метрополітену. Крім цього, хочу сказати, що у нас є спеціалізоване укриття, і теж люди знають, що стосується укриттів, які є у нас в місті. Тому можу сказати, що ми уділяли дуже значну увагу щодо ремонту укриттів після початку війни. Крім цього, провели дезодорацію, спеціальну обробку укриттів, бо там були різні ситуації, і це теж зроблено в місті Харкові. І ми не зупиняємось, хочу сказати, що ми ремонтуємо укриття. Крім цього, а вже ж є проблеми з шкільними бомбосховищами, і це теж виклик, з яким ми зараз сталкуємося.